Комедія, але комедія з таким, скажімо, їдким присмаком трагедії.
За сюжетом службовець Мина Мазайло змінює прізвище на більш престижне, на російський манер і стає Мазєніним, бо саме у прізвищі він вбачає причину своїх життєвих і службових поразок. У цьому його підтримує чи не вся родина, окрім сина Мокія, який закоханий у все українське. З цього приводу у родині постійно розгоряються дискусії.
П'єса надзвичайно актуальна, п'єса надзвичайно потужна в плані конфлікту і в плані проблеми, яку вона ставить. Про те, як ви сказали, про те, як українці не хочуть бути українцями.
П'єса українського драматурга-новатора Миколи Куліша не просто про історію України початку ХХ століття, а й про її майбутнє, переконаний режисер-постановник Олег Мосійчук. В сценічній постановці сценарій майже не змінювали та не адаптовували. Запитання для глядачів поставив сам автор вистави, а театр їх лише донесе глядачам їх мовою через призму доброго гумору і саркастичного погляду.
Про ті знаки запитання я скажу, напевно, одним реченням. Коли є дві непримиренних сили на ситуації дріб'язковій, втручається третя сила. Приходить третя сила, яка нищить і цих, і цих. Бо, власне, і сьогодні ми в нашій історії українській це маємо. Ми маємо, коли, скажімо, Схід говорить однією мовою, а Захід іншою. Да?
Нерозуміння традицій дідів і прадідів призвело до того, що сьогодні по нашій землі топчуться чужі люди, переконаний Олег Мосійчук. Схожа проблема піднімається і у виставі «Мина Мазайло». У постановці гратимуть народні артисти України Люся Давидко, В'ячеслав Хім'як, заслужені артисти України Віра Самчук, Ігор Сачко, Богдан Стецько, актори Тетяна Гончарик, Емілія Несторович, Микола Бажанов, Євген Лацік, Оксана Левків та багато інших. На прем'єрні покази у театр запрошують 29 та 30 листопада.